Продуктових наборів більше не буде. Чернівецька міська рада остаточно припиняє видачу харчових пакунків для переселенців. Як на це реагують люди, дивіться у нашому сюжеті.
У Чернівцях припинили видачу продуктових наборів для переселенців. В департаменті пояснюють, закінчилась державна субвенція, тож більше не можуть забезпечити людей пакунками.
Оскільки у нас закінчилось фінансування з міського бюджету, потім була субвенція з державного бюджету, також повністю вся закупка пройшла і повністю в повному обсязі за цю закупку ми роздали всі пакети. І наразі тому припинили, оскільки в рази зменшилось надходження гуманітарної допомоги.
І жителі міста, і вимушені переселенці кажуть, така допомога вкрай необхідна. Та скаржаться, в зв'язку зі здорожчанням продуктів не всі можуть себе забезпечити.
Дуже зручно це. Не треба було десь в чергах стояти. Прийшов там по запису, отримав все. Ну нічого, я якось обходжусь. Потрібно. У мене пенсія, я обходжусь. А є люди, які можуть і не обійтись без цього. Ну, в інших містах дають якусь допомогу. А взагалі-то було б краще, коли давали нам.
З одного боку, якби мало би бути, бо все-таки війна не закінчена, призов не закінчений, і людям треба допомагати. Я гадаю, що це неправильне рішення. Немає змоги міська влада це робити. Ви думаєте, а робити тротуари під час війни? Я би почекав, я би зачекав до перемоги, і тоді вже можна робити все місто. Але робити під час війни, я рахую, що це не дуже аж так, така необхідність велика.
Дело в том, сейчас такое положение, сейчас все имеют нужду, во всяком случае, в питании, понимаете, в чем дело. Сейчас цены поднялись на все. Мне кажется, зря это все свершилось. Но благоустройство инфраструктуры, я имею в виду дороги туда-сюда, есть кошты, правильно? А вот именно чтобы людям
Якщо вже так сталося, то має вона якось якісь гроші виділяти для цього. Вони зараз, якщо переселили сюди, не всіх є робота, не всіх є можливість купляти продукти, то їм якась потрібна допомога.
Якщо би ще їм давали продуктові набори, а яка мотивація працювати? Можливо, повинен бути якийсь фільтр, рівень доходу людини, тому що ми ж бачимо надходження зарплати, ми ж бачимо, як людина живе. Можливо, потрібна якась, ну таке грубе слово комісія, але щось таке, якийсь орган, який мав би оцінювати. Ну, мені здається, що це буде чесно.
Соціальним групам деяким, а вже ж потрібні, а як? Люди похилого віку потребують, вони не можуть працювати, обслуговувати і заробляти, тому потрібно.
В міськраді кажуть, зможуть знову видавати допомогу, як тільки знайдуть нових спонсорів, а поки пропонують вимушеним переселенцям користуватись центрами з гуманітарною допомогою.
У нас наразі зараз функціонують два хаби. Це хаб дорослих речей, це головна 223 «Цар Хліб», де ВПО можуть отримати дорослий одяг та взуття. Також функціонує на Франка 29 – це дитячий хаб, де можна отримати для діток харчування дитяче, одяг, взуття.
Раніше міська рада вже призупиняла видачу пакунків внутрішньо переміщеним особам на певний термін. Однак зараз людям сподіватись вже ні на кого. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.